Hello, народ! Попереджаю, що після перегляду цього відео у вас може нестримно политися слина з роту, тому що на моєму столі зараз живенький iPhone шістнадцять Pro Max, iPhone шістнадцять Pro, iPhone шістнадцять Plus і iPhone шістнадцять. Проте не перейматися, ви швидше за все залишитесь живими, тому що це макети. Макети, однак, вони один в один копіюють оригінали. А це вже допоможе нам детально ознайомитись з їх зовнішнім виглядом, зробити порівняння з попередниками, з конкурентами, та й в принципі за десять днів до офіційного анонсу про ці новинки відомо абсолютно все. Це не значить, що не варто чекати презентації, там сто відсотків буде якась нова інфа, однак, тримаючи такий ексклюзив в руках, я не можу мовчати. Тож давайте, любі мої, влаштовуйтесь в затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте поставити вподобайку, а я починаю наше перше знайомство з новенькими iPhone шістнадцять. Але перед цим хочу нагадати, що найоптимальніший iPhone – це старий iPhone, бо технічно він майже не відрізняється від новинок, а при цьому коштує набагато дешевше і дає вам право на вхід в божественну екосистему від Apple. Тож, якщо вас цікавлять найоптимальніші айфони, а саме тринадцята серія, чотирнадцята серія, вживані варіанти в ідеальних станах, майже як нові, та ще й з гарантією всередині нашої країни, обов'язково звертайтеся в наш інтернет-магазин Androprice Україна. Тут і тут мали з'явитися ку ар-коди. А ще, користуючись нагодою, я хочу вам розповісти, що прямо зараз ми розігруємо абсолютно новий iPhone п'ятнадцять Pro Max. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити п'ятсот гривень на допомогу нашим захисникам. Детальна інформація буде в кінці відео, проте ви вже зараз можете чекати корисні посилання в описі. Добре, повертаємось до наших айфончиків. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, за новою традицією Apple їх буде аж чотири штуки, а саме iPhone шістнадцять, iPhone шістнадцять Plus, iPhone шістнадцять Pro і iPhone шістнадцять Pro Max. Мені вони дісталися в кольорах Titanium Blue, якщо говорити за моделі шістнадцять і шістнадцять Plus, і Titanium White, якщо говорити за шістнадцять Pro і шістнадцять Pro Max. А взагалі-то базова шістнадцятка і версія Plus будуть продаватися в чорному кольорі, білому, блакитному, як в моєму випадку, зеленому і рожевому. В той час як версії Pro будуть пропонувати чорний, білий, сірий і рожевий кольори. Оцей рожевий в реальності буде нагадувати бронзовий, і щось подібне ми колись бачили в серії, якщо не помиляюся, Note двадцять від компанії Samsung, та й у Apple щось подібне вже колись було, і в принципі це новий колір е, цієї серії. Окей, давайте подивимось, що нового нам пропонують базові шістнашки. А повірте мені, у порівнянні з прошками вони претерпіли майже радикальних змін.
Ну, звісно, в розумінні Apple, адже основне, що тут міняється, це дизайн блоку камер, все інше залишається майже без змін. Отак вони тепер виглядають в шістнадцятому поколінні. Дві камери розташовані вертикально. Чесно кажучи, компанія Apple не так, щоб сильно заморочувала цим питанням. Пам'ятаєте, щось подібне було в дванадцятій серії, теж дві камери розташовані е, вертикально, тільки вони були трохи менші, потім вона їх там міняла по діагоналі і знов повернулася до старого доброго рішення. Що ж, неважливо, хто у кого і що там копіює, бо перше джерело ви все одно ніколи не знайдете. Щось там андроїди вкрали у Apple, щось Apple вкрало у андроїдів. Головне, як воно виглядає у підсумку. Я вважаю, що цей блок камер виглядає непогано. Габарити у шістнадцять і шістнадцять плюс один в один з п'ятнадцять і п'ятнадцять плюс. В цьому плані взагалі немає ніяких змін. Однак, окрім нового дизайну блоку камер, абсолютно в усю шістнадцяту серію прийшов славнозвісний Dynamic Island. Так, ви все правильно зрозуміли. Тепер його завезли і в базовій версії. І з цього самого моменту ми можемо офіційно попрощатися із всім набридшим застарілим чубчиком. І це ще не все. Також обидві базові версії отримали фірмову фізичну кнопку Action Button, яку ви можете налаштувати під себе. З нею ми добре знайомі з попередньої серії. Однак раніше вона була тільки в Pro версіях, тепер же вона дісталася і базовим варіантам. Тобто, починаючи з шістнадцятої серії, ми можемо офіційно попрощатися не тільки з чубчиком, а ще і з фірмовим перемикачем звукових профілів. Знаєте, що мене щиро здивувало? Те, що компанія Apple в новій серії завезла нову сенсорну кнопку, за допомогою якої ви зможете керувати камерою і в базовій серії, і в прошки. Давайте я поясню, як вона буде працювати. По-перше, ви маєте знати, що вона буде не фізичною, а реагувати вона буде на силу вашого натиску. Звичайним дотиком буде відбуватися автофокусування. Плюс-мінус така сама функціональність в смартфонах від компанії Sony, тільки там фізична кнопка, якщо ви її не натискаєте до кінця, то спочатку йде е, автофокусування. Так само і в мильницях це працює. І коли ви вже натиснете на цю кнопку, тобто силу таку, знаєте, застосуєте, тоді е, у вас відбудеться спуск затвору. А от такими свайпами по цій кнопці ви зможете робити масштабування, тобто зум, ви зможете наближатися і віддалятися від об'єкта. Чесно, я не знаю, наскільки це актуально в дві тисячі двадцять четвертому році, адже подібні кнопки впроваджували виробники ще там десятки років тому, починаючи з кнопочних телефонів. Якщо не помиляюся, якраз таки Sony це і робила. Зараз це залишилось в смартфонах Sony і, можливо, ще у якихось брендів, але це точно не масова історія. Проте всі ми добре розуміємо, коли щось нове робить компанія Apple, абсолютно всі компанії беруть і копіюють у неї. І, можливо, ця сенсорна кнопка не буде виключенням. І з цього приводу у мене є ще одна думка. Більшість виробників мріють про те, щоб відмовитись від фізичних кнопок і завести ці сенсорні, які будуть реагувати на е, силу дотику. І, можливо, компанія Apple таким чином вона так би мовити, хоче прощупати почву, як її аудиторія відреагує на подібне нововведення. Я впевнений, що буде виключно негатив. Чому я так вважаю? Тому що це вже не раз довели китайці. Згадайте подібний пристрій від компанії Huawei, від Vivo. Всі вони були у нас колись на тесті. Де вони зараз? І які смартфони зараз випускають ті самі виробники з фізичними кнопками? Окей, з зовнішнім виглядом звичайних шістнашок ми розібралися. Тепер давайте поговоримо про версії Pro. В принципі, так от зовні, якщо не робити порівняння з попередником, вони виглядають майже як дві краплі води, за єдиним виключенням, що тут теж з'явилася оця нова сенсорна кнопка. Все інше взагалі отак от, на перший погляд, без змін. Однак, якщо все ж таки робити це порівняння, я маю на увазі з моделлю iPhone п'ятнадцять Pro, то ми бачимо, що нове покоління стало трохи більше по висоті. Ширина у них однакова, а однак висота у шістнадцять Pro трохи більше. А все тому, що компанія Apple вирішила трохи збільшити діагональ дисплею. Раніше була шість і один дюйма, зараз шість і три. Те саме стосується і шістнадцять Pro Max. Раніше було шість і сім дюймів, стало шість і дев'ять. Також розміри у цього острівця Dynamic Island в новому поколінні теж стали трохи менше. Це видно навіть на макеті. Це є і у витоках, однак я це бачу своїми очима. Знов таки, різниця не так, щоб була дуже суттєвою, проте, якщо з кожним роком цей острівець буде ставати все менше, менше і менше, потім перетвориться в невеличкий отвір, як у більшості Android смартфонів, потім взагалі зникне, ну це ж тільки плюс. Я впевнений, що так це і буде відбуватися. Та й габарити хоч і стали трохи більше, ергономіка при цьому взагалі не змінилася. А я вважаю, що і iPhone п'ятнадцять Pro, ну і в даному випадку шістнадцять Pro в цьому плані просто ідеальні. А от хто користується Pro Max, я взагалі не розумію, як на мене, це справжня цеглина, однак то вже справа смаку. Радує те, що з кожним роком, не дивлячись на те, що товщина корпусу майже не міняється, компанія Apple нарощує ємність акумулятора. Це відбулося і цього року. Так, приріст невеличкий, але він все ж таки є. Також, якщо вірити витокам, компанія Apple цього року добре попрацювала над системою охолодження. Тепер вони мають грітися не так сильно, як попередники. Там щось вигадали, якусь фірмову металеву оболонку для акумуляторів. Коротше, заморочились, подивимося, як все це буде працювати на практиці. Окей, давайте я тепер більш детально ознайомлю вас з їх технічними характеристиками. Отак, начебто дивишся на зовнішній вигляд нових шістнашок, все добре, і там нові кнопки з'явилися, і завезли Dynamic Island, вони стали виглядати більш сучасно, чого їм не вистачає. А я вам дам відповідь. Не вистачає частоти розгортки сто двадцять герц. Тобто так само, як і в попередніх п'ятнадцятих айфонів, чотирнадцятих, тринадцятих, дванадцятих, одинадцятих, тут буде шістдесят герц. І як на мене, це справжній сором в дві тисячі двадцять четвертому році. Я чітко розумію, чому вони так зробили. Якщо б вони сюди завезли сто двадцять герц, тоді б ніхто не купував версії Pro. Навіщо вони були б потрібні? Більшість людей взагалі не користуються камерами. Там Була б якась різниця в матеріалах корпусу, але незначна. Я впевнений, що сто двадцять герц зробили б ці моделі хітами продажів. А так вони знову будуть аутсайдерами, і люди будуть здебільшого купувати версії Pro. Однак, ви, мабуть, зараз здивуєтесь, але з точки зору продуктивності і базові шістнашки, і версії Pro будуть майже як дві краплі води, бо всі вони отримали вісім гігабайтів оперативної пам'яті і новий чип Apple ей вісімнадцять. Зроблено це задля того, щоб залізо всіх цих смартфонів без проблем впоралося з новітніми фішками штучного інтелекту, які впровадила компанія Apple. Офіційна їх назва Apple Intelligence. Тобто нова функціональність завдяки потужному залізу буде тільки в шістнадцятій серії і в моделях п'ятнадцять Pro і п'ятнадцять Pro Max. В звичайних п'ятнашках і попередніх, е, е, серіях цього не буде. Про які саме фішки зараз іде мова, я повторюватись не буду, бо про все це ми вже говорили в окремому огляді iOS вісімнадцять. В будь-якому разі нас з вами це не сильно має турбувати, бо більшість у цих фішок Apple Intelligence будуть працювати виключно на території США. В Європі вони будуть заблоковані, тож у нас вони теж працювати не будуть. Добре, тепер давайте поговоримо про камери. Якщо вірити авторитетним інсайдерам, моделі шістнадцять і шістнадцять плюс мають отримати новий сенсор від компанії Sony на сорок вісім мегапікселів з можливістю робити двократний оптичний зум. Також сюди мають завести, е, макрозйомку. Швидше за все, тут буде на ширококутник з автофокусом. Моделі шістнадцять Pro і шістнадцять Pro Max також мають отримати новий основний сенсор теж від Sony, а саме ай ем ікс дев'ятсот три. Його детальні технічні характеристики, верніше відомі технічні характеристики, зараз, е, з'явилися перед вашими очима. Якщо коротко, він буде більш світлосильним, ніж у попередника. Також модель шістнадцять Pro має отримати такий самий зум, як і у моделі iPhone п'ятнадцять Pro Max, тобто з п'ятикратним оптичним наближенням. Нагадаю, що в п'ятнадцять Pro зараз, е, трикратне оптичне наближення. Тобто в цьому плані різниці між шістнадцять Pro і шістнадцять Pro Max майже не буде. Хоча там ходять чутки, що там щось, е, програмним шляхом компанія Apple вигадає, і в плані зуму модель шістнадцять Pro Max буде все ж трохи краще. Однак то вже на рівні чуток. По суті, це майже все. Єдине, про що я вам забув розповісти, окрім того, що вони отримають нові акумулятори збільшеної ємності, вони також отримають більш швидку зарядку. Раніше було двадцять сім ват по дроту, стане сорок ват по дроту. От і MagSafe раніше було п'ятнадцять ват, тепер буде двадцять ват. Язик не повертається сказати, що це справжнісінький level up, однак всі ми знаємо, що і компанія Apple, і компанія Samsung, вони міркують трохи іншими категоріями. Якщо, припустимо, китайці, вони там продають свої смартфони протягом одного-двох років і все, пристрої Samsung і Apple п-, продають там протягом чотирьох років, п'яти років, тобто вони грають в довгу гру. Тому для цих компаній Тривалість життя акумуляторів їх пристроїв набагато важливіша, ніж там, припустимо, для е, Xiaomi і для інших китайців. Ну, а всім нам відомо, що чим менша швидкість зарядки, тим довше проживе батарея. В будь-якому разі це краще, ніж було, однак казати за це дякую Apple чи ні, то вже вирішувати вам. За попередньою інформацією, в цьому році компанія Apple не буде міняти ціни на свої новинки, і на старті вони будуть коштувати так само, як і п'ятнадцяті айфони. А старт продажів має початися вже двадцятого вересня. Як тільки вони будуть доступні для купівлі, я в числі перших всередині нашої країни десь їх знайду і обов'язково вас з ними ознайомлю. В цілому, що я думаю про ці новинки? В будь-якому разі люди будуть їх купувати з Apple Intelligence, без Apple Intelligence, чисто за рахунок нової цифри. Був iPhone п'ятнадцять, стане iPhone шістнадцять. Бо по залізу ви самі розумієте, що прошки вони не так, щоб дуже сильно будуть відрізнятися від попередників. Єдина фіча, така кілер фіча, це оцей Apple Intelligence, який буде розрахований на ринок США. В нашій країні він працювати не буде. Ну так, там трохи там краще камери будуть. За новою кнопкою, я думаю, точно ніхто нічого брати не буде. Там трохи менше стане цей Dynamic Island, трохи менше рамки навколо дисплею. Ну теж така собі історія, трохи більше там за габаритами. Коротше, навряд чи це все буде мотивувати людей всередині України. Оновлення технічно відверто мінорне. Головна ставка робиться саме на Apple Intelligence. Що стосується базових шістнадцятих айфонів, мені їх оновлення сподобалось набагато більше. Якщо б сюди завезли ще сто двадцять герц, тоді б це була справжня перемога. А так, ми маємо чекати на сімнадцяту серію. Кажуть, що там сто двадцять герц з'явиться навіть в базі, це сто відсотків. Якось так. Це був мій перший погляд на шістнадцяті айфони і мої перші думки стосовно цих новинок. Своїми ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. І нехай буде з вами, звісно, Android. Побачимось! Друзі, прошу вас, не розходьтеся, бо у мене є для вас дуже важливе повідомлення. Прямо зараз ми розігруємо абсолютно новий смартфон iPhone п'ятнадцять Pro Max. Можете самі там обрати потім колір, варіація пам'яті буде на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. І все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити мінімум п'ятсот гривень на допомогу зе ес у. До мене звернувся знайомий, який прямо зараз служить у третій штурмовій бригаді, і каже, що у них фатально не вистачає автівок. І прямо зараз їм треба гроші на авто, яке буде допомагати їм в логістиці, потім в евакуації поранених, в, потім для бойових задач. І це треба, щоб був не якийсь корч, якщо ви розумієте, про що я кажу, які там зараз там тягають за кордону по чотири-п'ять тисяч доларів, які там їздять один місяць, потім там ще стільки ж треба в них класти, щоб вони там ще стільки ж там е, проїздили. Тож треба нормальна автівка, тому збираємо на щось більш-менш пристойне. Слухаємо звернення від хлопців, і після цього я більш детально розповім, що треба зробити для того, щоб прийняти участь у розіграші.
Вітаємо! Ми бійці третьої окремої штурмової бригади першого механізованого батальйону. Потребуємо авто для виконання логістичних задач. Звертаємось до підписників YouTube каналу Andro News по допомогу у відкритті збору. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Тож, друзі, для того, щоб прийняти участь в розіграші смартфону iPhone п'ятнадцять Pro Max, треба зробити мінімальний донат розміром п'ятсот гривень. Чим більше таких донатів ви зробите, чи там один величезний донат, кратний цій сумі, там, припустимо, п'ять тисяч гривень задонатити, це одразу ви таким чином купите собі десять умовних квитків і в десять разів збільшите свої шанси на перемогу. Розіграш я буду проводити в прямому ефірі на цьому каналі одразу після того, як ми завершимо наш збір. Посилання на банку і номер картки я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Разом до перемоги!